Привіт, друзі! Це рубрика "Кулінарна книга тижня". У ній я розповідаю про кулінарні книги, які чимось виділяються, може, незвичайним підходом, зручністю або просто особистою симпатією. Звичайно, знайти рецепт в інтернеті швидко і просто, але в хорошій кулінарній книзі є своя магія. Кулінарні книги не вчать готувати. Вони просто пропонують набір рецептів, які, сподіваюся, вам сподобаються. Але якщо трапляється книга, де рецепти надихають на експерименти і створення нових страв, це справжня знахідка. Ті книги, до яких я повертаюся знову і знову, стали для мене маленькою бібліотекою натхнення. Іноді я готую над ними, а іноді просто знаходжу цікаві поєднання смаків або способи приготування, які я використовую пізніше. Але рідко коли кулінарна книга пояснює, як шеф-кухар думає при створенні рецепта. Цього тижня я вибрав книгу "Кухонна матриця", вона не схожа ні на що, що я бачив раніше. Це не просто збірка рецептів, а справжній підручник з готування. Трохи про книгу. Автор Марк Бітеєман, легендарний кулінарний журналіст і письменник. Хоча книга вийшла ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, її ідея поза часом, кулінарія – це нескінченний спектр можливостей. Один рецепт – лише гілка у величезному дереві інгредієнтів. У кухонної матриці повно рецептів, але після кожного основного варіанту йдуть три-дванадцять варіацій. Наприклад, як змінити блюдо, якщо поміняти головний інгредієнт або спосіб приготування, скажімо, смаження на парову обробку. Книга показує зв'язок між різними стравами всередині однієї категорії. Припустимо, мінестроне, грибний суп і томатний суп з часником відрізняються всього парою інгредієнтів. Метод приготування той же, просто міняєш одне на інше. Коли бачиш, як Бітеєман структурував ці розділи, кулінарія раптово перетворюється з мистецтва на зрозумілу науку. Відмінна книга для впевнених кулінарів. Той, хто впевнено почуває себе на кухні, все одно може знайти щось корисне в кулінарній книзі. Кухонна матриця – це скоріше кулінарія, просунутий рівень, а не основи для новачків. Вона підійде тим, хто вже розбирається в різних методах готування, не боїться пробувати нові смаки і експериментувати. Правда, багато варіацій рецептів написані в скороченій формі, наприклад, змішай це, це і це. Готуй до золотистого кольору. А далі йдуть варіанти з заміною інгредієнтів.
Досвідчені кухарі зрозуміють, що робити, але для початківців це може бути важкувато. Які рецепти всередині? Мені подобається, що глави розбиті за основними інгредієнтами – м'ясо, овочі, птиця та яйця. Усередині кожної підрозділи з популярними продуктами. Наприклад, у розділі овочі є листові салати, дванадцять способів, селера, шістнадцять способів або веганські основні страви, десять способів. Це дуже зручно, коли, скажімо, у тебе накопичилося шість кабачків, які ось-ось зіпсуються, і потрібно терміново щось з них приготувати. Просто відкриваєш кабачки, дванадцять способів і вибираєш між сирими, смаженими, тушкованими або запеченими варіантами. Навіть якщо кабачків більше, ніж потрібно для одного рецепта, у тебе ще одинадцять ідей на наступні дні. Але найкрутіше в кухонної матриці – це генератори рецептів. Їх в книзі кілька, і це розвороти з візуальними схемами популярних страв, сендвічі, тартар, зернові салати, яйця, джеми. Вони показують основні компоненти і варіанти замін, щоб ти міг придумувати свої рецепти. Бітеєман хоче навчити вас творити. Що я приготував цього тижня? Зараз зима, і мені шалено хочеться супів. Я відкрив розділ «Супи та рагу» і зупинився на овочевих супах. Там була матриця – кремові, прозорі, бобові та овочеві. Я не зміг встояти перед кремовим варіантом. Основний рецепт – крем-суп зі шпинату. А під ним дві варіації – каррі з цвітної капусти і гарбузовий з імбиром. Я вибрав цвітну капусту. В оригінальному рецепті потрібно було обсмажити цибулю і часник, додати шпинат і йогурт, потім збити. У варіанті з капустою часник замінювався на імбир, шпинат – на цвітну капусту, петрушку – на каррі, а йогурт – на кокосове молоко. Я зробив все за інструкцією, але використовував той самий метод, що і для шпинатного супу. Вийшов золотистий, ніжний суп кремовий без вершків, густий, але не важкий, з легкою гостротою, яка підкреслює смак капусти. Це нагадало мені, що чудовий суп може бути смішно простим. І тепер я знаю, як приготувати ще одинадцять таких же простих супів. Цього вистачить, щоб пережити зиму. Де купити? Кухонну матрицю можна знайти в інтернеті, в тому числі в електронному вигляді, і часто за вигідною ціною. Якщо хочете підтримати місцеві книжкові магазини, запитайте у них, можливо, вони замовлять книгу для вас.